Доброго дня! Це програма «Persona grata», і в нашій студії сьогодні гість Юрій Якуба, автор і розробник програми «Рух за народний гетьманат». Пане Юрію, от трошки розкажіть нашим слухачам про себе і глядачам.
Ну, я юрист за фахом, мешкаю в місті Дніпро. І як ми всі наші співгромадяни,
Ну, вас щось надихнуло на, скажімо так, таку дуже потужну програму.
так, ну, я, все наше життя нас надихає на наші вчинки, на наші якісь мрії і так далі. Мене надихнуло то розчарування, з яким зіштовхуються наші люди, і ми всі в ході, в житті. Ми робимо одну революцію, іншу революцію, ми міняємо людей, міняємо команди, але ми відчуваємо, що результату той, на який ми сподівалися, ми не одержуємо. Я став...
Ну да, нам все гірше, гірше і гірше, як кажуть.
Або в будь-якому випадку ми не то, на що сподів...
Щось не те робимо.
ми не то сподівалися. У нас постійно переслідує це розчарування. Ми вибираємо людей, але бачимо, що як є така приказка китайська «дракон умер, да здравствует новий дракон». Проблема, видно, якась глибше, вона системна. Я просто як юрист став аналізувати так в своїй свідомості, що приводить до цієї е, системної вади. Проблема, видно, вже не в людях. Будь-кого ми обираємо, воно все знову на круги своя повертається. Ми знайшли для, ми, я знайшов е, для себе таку від, відповідь.
Ну,
Це в самій концепції держави, в самій оцій нашій псевдодемократичній державі. Вона не є демократична. Дивіться, основа нашої м- державності, будь-якої оцієї демократії, це є партійна система.
ну навіть партійно-олігархічна, так?
Що?
Як зараз?
Без, навіть без, просто партійність породжує олігархів.
Ага.
Це, олігархи – це наслідок. Спочатку йде концепція, нам заявляють, що ми повинні обирати в парламент партії. Що таке партія? Люди добрі, це звичайна фірма, О О О. Скинулись багаті люди грошима, заснували фірму, назвали її якось там «Веснянка». Буде всім дуже добре, кажуть вони. Вони вкладають величезні гроші в це своє підприємство, керують тільки там, тільки засновники. Ця фірма прагне прийти е, до влади, до, до влади в Верховну Раду.
До корита.
Це вже потім в них відбувається.
Але ж спочатку ж вони йдуть до людей, вони кажуть, що ми зробимо.
Для чого спочатку, спочатку, спочатку вони вкладають величезні гроші. Потім вони йдуть до людей і розказують, що ми все буде, все буде хорошо, то були погані просто хлопці, а ми будемо хороші хлопці. Для чого вони вкладають ці гроші величезні? Вони вкладають їх в надії бути обраними в парламент, прийти до влади, одержати ключові пости у владі і дорватися, як ви кажете, до корита, до бюджета, тому що вон, так влада влаштована, що безконтрольно, без будь-яких наслідків негативних для себе можна ці кошти повернути, які затрачені, і заробити, так би мовити, найкра...
Це найкращий бізнес, виходить такий, на людях.
так, це найкращий бізнес, тому що ми всі люди, громадяни, заробляємо велетенські кошти, і вони безконтрольно. Дивіться, далі вони, ці групи, приходять до влади, вони самі собі обирають контролерів. Кум-міліціонер, кум-брат, сват, генеральний прокурор і так далі, і так далі. Вони поділили цей пиріг, і потім... Тому ми вважаємо, що партійна система і є породження е, всієї корупції. Це повна...
Тобто той дракон є партійна система.
Так, це одна із голів цього дракона, це є партійна система. Це перший дракон, який ми вважаємо, якого треба подолати, відрубати цю голову раз і назавжди.
А якщо декілька голів виросте,
Ми будемо пропонувати інший е, варіант. Ми не тільки е, скасо... тобто ми зараз критикуємо нинішню ситуацію, а, а пропонуємо ми зовсім геть і іншу.
а що пропонуємо?
От ще один, щоб розказати про те, що ми пропонуємо, інший дракон. Дивіться, нас в інституті в теорії держави і права навчали, що це винахід дуже такий людства, це розподіл державної влади на гілки. Законодавчу, виконавчу, судову, ще там.
Ну, система противаг така, стримування противаг.
А вона ще, вони її називають чомусь система противаг. Насправді це система повної безвідповідальності. Нібито вважається, що законодавча влада повинна робити закони, а виконавча вже виконувати. По факту виходить повна безвідповідальність. Виконавча влада завжди каже, ми гарно все виконували, це вони погані нам давали закони чи взагалі не давали. Законодавці завжди кивають на уряд, що уряд не то щось робить. І виходить по, да, повна безвідповідальність.
Хтось е, заважає їм, так?
Вони, от подивіться, любе ток-шоу, ви чітко побачите, де є представник виконавчої, де законодавчої влади, вони весь час будуть сперечатися.
кричати, і ви там правди не знайдете в їхньому спорі. Бо правда в самому спорі. Вони хочуть тільки завуалювати свою, по-перше, безвідповідальність і свою корисливе, злочинно-корисливе відношення до тих повноважень, які вони одержали. Тому ми повинні і подолати оцей священний принцип розподілу гілок влади. Ми вважаємо, що потрібно владу привести в нормальний стан, це тобто делегувати всю і законодавчу, і виконавчу владу гетьману, тобто першій особі, щоб вона мала право і закони самостійно, на власний розсуд вносити. Але ми ж породжуємо, скажете, диктатуру.
Саме так.
Правильно ви скажете, але в нашій концепції це передбачено, що ні, такого гетьмана ми беремо, повинні взяти під контроль. Абсолютно жорсткий контроль. Яким чином? Це повинен бути...
Він, він забрав всю свою повноту влади, сам написав закон, що з завтрашнього дня всі просипаються, і вже це, вже, вибачте, паханат.
Так.
Він головний папа.
Ні.
Він не гетьман.
Дивіться, в нас він не може переписати основний закон. Ми прийняли, а там, в цьому основному законі, в Конституції гетьманата, ми передбачали, передбачаємо таке. Значить, хто, по-перше, хто може бути гетьманом, там ціла процедура, це випадкова людина не получиться, Надя Савченко там не буде аж ніяк. І так далі. Тобто там у нас передбачено, що людина до цієї посади повинна прийти. Там не будь-хто може вискочити і сказати, я буду хороший. Це по-перше. По-друге, гетьман, коли він пропонує себе на посаду, він на час своєї роботи повинен передати у заставу все своє майно, з чого б воно не складалось і де б воно не знаходилось. Зараз це можливо, знаєте, там всі ті комп'ютерні системи є. Е, за, в заставу е, є, створюється фонд працюючих громадян.
Ну, заставу кому?
Ми просто трошки углубляємося. Є фонд, створюється фонд працюючих громадян, є електронний реєстр працюючих громадян, який постійно змінюється. Там може людина не працювати, вона вибуває. В общем, є, створюється фонд, передається це все у заставу фонду. Крім того, у заставу е, передається не тільки майно самого гетьмана. Гетьман висуває свою кандидатуру, завжди він йде з командою, він не може бути самостійним. Якщо в тебе нема друзів, які тебе підтримують, твої, ну, побратими.
Ну, дивіться, опять кум, брат, сват.
Добре, добре, кум, брат, сват, але вони також, е, ви гарантуєте його, ну, доброчесність, його компетентність, його порядність? Да, ми гарантуємо, це мій кум, він такий класний мужик, він все. Ти його краще знаєш. Ти гарантуєш? Значить, тепер в забезпечення своїх е, Гарантій, ми і твоє майно забираємо, і твоєї родини також забираємо в цей фонд. Таким чином ми відсіємо всіх проходи. Нам здається, це якимсь абсурдом, бо в нас всі ломляться до, е, до цієї булави. Ви не знаєте, так було на Січі. Це, е, вона не видумана концепція з повітря. Це концепція запорізьких козаків.
Ну, хтось повинен дати копняка гетьману, якщо цей гетьман зарвався. От як зараз там Петро Олексійович, АТО, три роки АТО, там за тиждень переможемо, все переможемо, а три роки АТО.
Наглядова рада. Створюється окрема наглядова рада, в яку входить дев'ять осіб. Три особи – це е, генеральний прокурор, е, головний суддя, е, Служба безпеки України і шість представників, обраних Верховною Радою з числа, ну, надзвичайно заслужених людей. Ми шість
Тобто три кума і шість представників.
цих, ми ж теж не вибираємо, нас ця система тягне. Не буде в нього, да, не буде, не буде в нього кума цього генерального прокурора.
То я так, <laughs> жартую.
Тобто і не буде там головного міліціонера. Тобто ми в нього прибираємо і контролюємо ці гілки влади зовсім іншим чином формуються. Буде геть, ну, тобто є наглядова рада, яка е, може в будь-який момент об'явити плебісцит. Іменно наглядова рада обирає е, Центральну виборчу комісію.
Зрозуміло. Пане Юрію, а ви от в змозі надати нам, чи це вже закінчений документ, чи він ще може бути вдосконалений, що хтось з людей може там звернутися до вас?
Звичайно, це у нас є закінчений.
Це живий.
У нас, звичайно, він живий, він е, існує на сайті. У нас є сайт «Рух за народний гетьманат».
Угу.
Можна там цю концепцію Конституції прочитати. Ну, це гра, звичайно, ми ж адекватні люди. Це ми собі так нафантазували, намріяли, але ми пропонуємо, головна в чому новизна і свіжість.
Ну, саме так.
Ми пропонуємо інший державний механізм. Ми пропонуємо з Таврії пересісти на надзвичайно досконалу українську модель держави, яка буде краща, ніж Мерседес, Крайслер і так далі, там Тойота. Він буде більш ефективний. Не то, що більш, а значно. Крім того, ми пропонуємо відмінити в країні податки. Податки – це атавізм минулого, часів там Орди, князів, які обклали народ, це їх виник, податки.
Це їх винахід, так?
Ми повинні скасувати саме слово, заборонити це подат, подать. Ми не раби держави. Держава – це є наша власність. Ми створили ці органи державні і делегували їм владні повноваження керувати нами згідно нашого закону, як ми собі його уявляємо. Так от, наші державні органи майбутнього, вони таки все-таки нам надають якісь послуги. Несправедливо взагалі не оплачувати послуги державних органів. Пропонується замінити податки електронним платежем, відмінити е, просто е, готівку. Зараз вже ми всі вміємо користуватися пластиковими картками, пенсіонери одержують е, пенсію і все таке інше, нікого це вже не здивує. Так от, при кожній купівлі-продажу повинна стягуватись плата за цю транзакцію. Точнісінько, як ми користуємося зараз банками, банк стягує з нас якийсь там мінімальний там нуль цілих п'ять десятих відсотка за свої послуги, і все, ми навіть не звертаємо на це увагу. Так само повинно бути і атавізмом цим з податками. Повинен автоматично стягуватись один відсоток, наприклад, в державний бюджет, там один відсоток там, в місцевий бюджет згідно програми. Тобто, і таким чином і люди, і підприємці назавжди забувають про податкову інспекцію, про бухгалтерію, про аудит. Все зразу стає прозорим і всім зрозумілим. У нас звільнюється стільки мозку, тобто будь-який бізнесмен, чи малий підприємець, чи фізична особа. Ми весь час думаємо, як мінімізувати свої податки. То якщо ми, будь-який бізнесмен, якщо він цього робити не буде, він буде банкрот, він, він звільнить всіх своїх працівників і на тому все стане. Це ж всі люди знають. Тому, а це є атавізм. Ми повинні цього позбутися і ввести електронне зчитування плати і наповнення бюджету. Ми получимо ріки грошей, але прозорі, ми будемо зразу наповнювати бюджети всіх рівнів.
Я от зараз е, спілкуюсь з вами, а з того боку нас, наприклад, дивляться хабарники. А їм що робити? Що ви їм порадите?
Хабарники, переставати бути хабарниками.
Да.
І йти працювати.
Бо ви ж вибиваєте все з них.
Так, у нас далі передбачено ще таке. Хабарник, чому от державний під, службовець, що його штовхає все-таки бути хабарником?
Да, причина головна ж.
Повели... Що... Головна причина – це несправедливість. Його праця – це надзвичайно важлива місію він виконує. Він обслуговує державні е, інтереси.
Це мільярдні, так би мовити, мільйонні. Він може це зробити, може не зробити. Дивіться, концепція дуже проста. Селянин добре працює, він зібрав більше картоплі. Погано працює – менше. Робітник так само є, є, а в них, а в них немає цієї залежності.
Да. А от що з тими, хто обслуговує державні інтереси?
В нього може бути маленька зарплата, може бути велика зарплата, але він жодним чином не має оці... А як виміряти його внесок, як виміряти його працю, яку він вложив, як її оплатити, в залежності від того, як...
Ну, риски порахувати може бути.
Ми, ми, ми пропонуємо так, от є територіальна громада, створюється, по суті, як футбольна команда, чи що за принципом.
Якщо більше риск, то більше і платня.
Всі бюджетники, які е, е, працюють на території е, даної територіальної громади, вони об'єднуються в, в, ну, в перелік. Вони, ці люди, створюють умови. Якщо з території цієї територіальної громади тут багато відбувається транзакцій, тут наповнюється бюджет, треба передбачити, що в цьому бюджеті повинно забити статтю, де спеціальний фонд преміювання всіх бюджетників. Тобто краще вони працюють, він більший, хай вони по мільйону, по десять мільйонів одержують. Якщо вони створили такі умови, що сюди, тут люди народжують дітей, тут люди хочуть будуватись, тут люди хочуть займатися бізнесом, ну не знаю чим.
Тобто надати легальні можливості отримання,
Якщо вони хочуть тут жити і працювати, да, легально, величезних грошей. Таким чином ми створимо, і що цікаво, вони е, будуть оплачуватись навіть аналогічно і виховательки дитячого садочка. Це бюджетник, який створює наше майбутнє. А він оплачується, ну, мінімально. Ми добре оплачуємо там голову там, райдержадміністрації, туди-сюди. Наслідки його роботи видно тут і зараз. Наслідок е, праці вихователя, вчителя буде видно через п'ятдесят років, через сто років. Ну, ми не можемо прорахувати ці наслідки. Вчителька може загнати дитину, а може розкрити в ній творчий потенціал. Тому ми повинні вип... це надзвичайно важливі люди, ми їх повинні включити в перелік бюджетників, цієї команди, і з цього фонду на, на, виплачувати, ну, що три місяці, от вони самі собі заробили ці гроші. Поділили на всіх, вони будуть величезні кошти одержувати.
але тут повинен бути контроль. Ми ж знаємо, що Деканоїдзе отримувала великі з якогось фонду гроші, робила реформи, і ми бачимо, як зараз працює поліція.
Це так, Ви праві, але це в тій концепції існуючій.
Да, в старій парадигмі, да.
Воно не від наслідків було. Якщо по наслідкам було би прорахувати, то там зменшення бюджету, то вони там би менше одержали. І так далі.
Тобто потрібна така залежність. Ну, я вам скажу так, дуже цікава концепція, цікава, скажімо так, у нас вийшла розмова, але є час програми.
Звичайно.
Да. Тому я пропоную зробити наступним чином. Я пропоную, ми обов'язково е, розмістимо посилання на ваш сайт, на вашу сторінку, щоб кожна людина могла долучитись до вивчення. І було б непогано через деякий час провести, е, скажімо так, на відповіді.
Звичайно, я з задоволенням.
Отримати, да, питання.
Головне, хай люди, вам не подобається ця народний гетьманат, люди, пропонуйте свій. Якщо є партії якісь, запропонуйте свою програму, тільки програму не перекачали це з Гугла, там щось нахімічили, одне й то саме у всіх, і там ніхто чорт ногу злом.
Ну да, багато скомпільованих таких.
Так. Пропонуйте свій варіант державного устрою, який був би подобався людям. Це люди делегують владу. Тобто ми за те, щоб всі долучилися до програмування нашого майбутнього. Досить переживати ці проблеми сьогодення. Давайте думати про майбутнє.
Тобто помріємо, так? З паном Юрієм.
Так, будемо мріяти. Вступайте в клуб української мрії.
Дякую за увагу. З вами була програма «Persona grata».
Дякую, пане Ігор.
До побачення.